Я вас вітаю, мої дорогенькі. Давайте подивимося, що хочу сказати карти про сьогодення кожного з нас. Хто дивиться це відео зараз, давайте спитаємо, що хочуть сказати. Саме нехай найважливіші такі сцени, моменти висвітлить, покаже взагалі, про що хочуть сказати. Що? І так, що це? <clears throat> Ну, доля буде чудовою. Тут взагалі а, велика фортуна чіпляє зараз буквально вас на такий гачок і несе е, просто вдалечінь, безмежну, де дуже багато всього того, що ви хочете. Тут взагалі все буде добре, кажуть. <laughs> Все буде добре, кажуть. Взагалі ті, хто дивляться, я так розумію, це більшою частиною або українці, або ті, хто любить Україну. Можливо, це з цим пов'язано. Хто, що тут у нас ще хоче сказати карти? А про що взагалі це? Давайте подивимося, що тут. Так, ну давайте все перекладемо на те, що а, стосується більш життєвого сценарію. Наприклад, буде зустріч, буде зустріч з якоюсь людиною. Що це за людина? Людина, яка може допомогти. Допомогти. Хто ця людина для вас іще? Допомогти щодо, щодо а, дитини якоїсь, <clears throat> або нова людина. Так, тут взагалі ще карта любов. Допомогти в усьому, і це те, що вам конче потрібно для досягнення вашої певної цілі. Хто ця людина для вас? Хто ця людина для вас? Вона вже слідкує за вами. Гроші. Ця людина для вас гроші. Ну, що це значить? Щось вона дає вам, так? Дає те, що вам не вистачає. Для кого це реально гроші не вистачає? Для когось це якийсь інший ресурс, який, який, якого в нього повно. Так, ну це зустріч буде з такою людиною. Це щось таке важливе для вас в даний час. Так? Іноді бувають і гроші важливі в даний час, саме яка сума. Можливо, якщо потрібно, буде. Якщо потрібен певний ресурс, буде. Якщо потрібна відповідь, буде певна відповідь на якісь питання. Добре. Людина. Людина готова вам, врешті-решт, допомагати або відкривати перед вами двері. Не просто відчиняти двері магазину, щоб ви війшли і щось купили самі, а відкривати двері для там, де дуже важко пройти. Ці двері іноді даються багатьом важко, а для цієї людини ці двері легко відкриваються. Що це вам дає? Дає дуже багато, дає певну впевненість в завтрашньому дні.
Зустріч з такою людиною. В чому вам буде вести? В тому, що важливо. Це друг, це ваш друг. Друг в коханні, друг, якого ви очікували. Вау! Це можна ось так і в рамочку, якщо розумієте, якщо не розумієте, просто слухати і слухати, і слухати. Ось. І відео буде краще розкручуватися, і наш контент українською мовою більше буде диви... ну, будуть люди дивитися. Я не заставляю, ні, дівчатка, дорогенькі. Я взагалі, я бачу, що мені подобається більше розмовляти, ну так, з вами саме цією мовою, тому що я потім читаю коментарі, і це така насолода. Це просто... Ну, є, звичайно, ті, які кажуть, чого ви, чого ви так довго не знімаєте на цьому каналі, ви, напевно, і така, і сяка. Ну, буває так. Я все приймаю і всіх люблю. Так, ну це дуже добре, що тут нам показують зустріч з людиною. А як ця зустріч буде? Давайте, щоб дізналися вже точно, що це за зустріч, як це буде відбуватися. А, якось так хитро. Угу. І легко. Три карти дуже не, не такі дивні. Ну, до речі, так, в принципі, і сказала. Дивіться, в нас як людина, яка дивиться за вами. Тобто ця людина буде з вами зв'язуватися сама. Але якийсь такий хит, хитрий крок з неї, від неї буде, від цього чоловіка чи жінки. Це буде вам як втіха, це щось нове, це нова людина в вашому житті. Дуже хороша людина. Високі моральні такі цінності в, ці, в цього чоловіка або жінки. Тут більше на дружбу схоже, але у нас показували, що це, можливо, буде кохання, є тут щось таке. Але тут більше про те, що людина, яка більше думає про те, як вам, можливо, в чомусь дійсно допомогти, чомусь так складається ситуація, що ви, ну, трішки пізніше будете заповнювати свій простір разом один одним. Таке може бути. Так. Ще хочу подивитися. Взагалі буду по одній карті так хоп. І хай буде. Хоча, дивіться, я хочу, щоб ця карта прям фон нам влаштовувала, такий серйозний фон удачі, успіху, буквально до крайності, які доводять, ну, крайні, давайте так, не до крайності доводить, а крайній випадок а, найкращого, ось так. Так, що ще хочуть нам сказати такі карти а, тим людям, які зібралися зараз і дивляться це відео?
Ну, ось знову якась послуга, знову зустріч. Послуга, зустріч. Мені знову показують якусь людину, яка має владу певну, яка має певний такий погляд на життя, далекоглядність якусь. Далі тут говорять про людину, яка може не, не просто стати вам в нагоді, а вона, чи він, ну тут, можливо, чоловік для жінки. Чоловік для жінки, чи хто тут може бути? Хто, хто це? Хто? Ну, знову показують. Чоловік для жінки, який має гроші. Замість того, що тут гроші, тут може бути той ресурс, який вам потрібен. Так, щось перервалося, але ми продовжимо. Так, друге, що хоч хотіла сказати нам карта, це дійсно чоловік, як, з яким буде зустріч. Чоловік здалеку може бути. Буде для вас як сюрприз. Як сюрприз. І знову по карті дворянин і гроші, ну йде доволі така ресурсна людина. А, і знаєте, оця карта мені говорить про те, що якась послуга. Послуга, хто він в, дан, в даному випадку? Хто він? Це може бути, знаєте що? Наприклад, типу, якась гос... держструктура, так? Держструктура, де відбуваються певні заключення якихось договорів, так, можливо, буде так. Або якісь послуги, якась послуга для вас. Для нього буде задоволенням вам допомогти, бо ця карта більше йде, якось іде. Задоволення вам допомогти. Бачите, дуже схожі карти, дивіться, оці дві. На столі е, дуже багато коштовностей, або на столі дуже багато грошей. Тобто це щось таке, що вам буде над більше, ніж те, на що, що ви розраховували. Отримаєте. Так. Якась послуга для вас буде. Так, далі. Це дві в нас вже. Про що хочуть розказати карти, що ще хочуть вам вони розказати, про що? Найважливіші певні такі ситуації, моменти, нехай розкажуть, що це. А що це таке? Можливо, пов'язано з дитиною. Новий. Якась обіцянка, обіцянка людини малої.
Обіцянка люди... Обіцянка дитини, дивіться, це обіцянка дитини. Я бачу, що ця, те, що дитина обіцяє, якась дитина, яка вам щось обіцяє, ви їй допомагаєте, а вона не, витр... не дотримується слова. Йому це не ну, йому щось не подобається. Про кого це друг? Хоча це дружня до вас енергетика, це все-таки людина, яка вас любить. Але якщо це, це тільки для тих, у кого є дитина. Я бачу, що для, для тих, у кого є мала дитина. Можливо, це підліток, можливо, це ще менший, наприклад, хтось до підліткового віку. Просто тут саме говорять про те, що дитина не бачить якоїсь певної мети або мотивації немає щось, щось таке робити. Не хоче вона це робити. Обіцянка не виконана буде. Хм. А чому це говорять? Обіцянка не виконана. Тому що є хтось, якась третя особа, яка влазить в це, в ці справи. Ця особа знаходиться, ну, на такій, можна сказати, на дистанції, на дистанції між вами і, і ним, але дуже близько до дитини, чомусь так. Можливо, з кимось він спілкується. Це спілкування неправильне для нього. Але він усвідомить, він дуже, поки що не усвідомлює, але усвідомить. Це все усвідомить. Ну, ось така дивна ситуація. Ви в даному, в даній ситуації не зможете вплинути напряму на цю людину. Можливо, це говорять про якогось, якусь особистість, яка дуже близька до вас, тому що тут і карта, ну, ну, тут карти показують про те, що як ви не, не, не байдужі до цієї людини, а любите її. Це якась мала, мала, мала така. Якась, якась дитина все-таки. Так, нехай буде так. Цікаво було почути. Дивимося ще.
Що хочуть нам сказати карти сьогодні? Щось ми, щось нам тут говорить, що і хтось, ну, ви неправильно щось сприймаєте в цьому світі. Є як, як, ну, якась ситуація, яка кривдить вашу, ваш простір, щось таке, що хоче скривдити, можливо, а, не, а ви не даєте. А, хтось обманює. Так. Ви зустрічалися з цією людиною, і вона здалася вам досить хорошою. Навіть інші люди говорять про неї, що вона хороша, можливо, так. Або, ну, така, такий я, у вас виникло таке бажання, так, можливо, там спілкуватися з цією людиною надалі, але це обман. Ця людина вже змінила свою точку зору. В неї, в неї або в нього свої якісь наміри. Взагалі ситуація буде змінюватися і для вас, тому що в цій ситуації ви перестаєте рухатися в бік однієї людини, так, і рухаєтеся в бік іншої. Тут і буде ще хтось більш стабільний, і той, який обіцянку витримує, дотримується певних своїх слів. Той, хто до цього був з вами нечесним, буде знову проникати в ваш простір, намагатися все-таки якісь такі сюрпризи вам давати. Але ви вже знаєте, що ви високого польоту пташка, і що або корабель, який все-таки пливе в великому морі, і що ви не звертаєте, бачите, не звертаєте уваги на тих, хто колись вам, вас зрадив. Ви самі сказали, що я краще буду один чи одна для того, щоб відчути свою свободу. Ви більше, ну як, дивилися собі в душу, можливо, читали якісь книжки навіть, вивчали щось. І врешті-решт зрозуміло. Ну тут так кажуть, що буде лист від людини, яка вже в ситуації безконтрольній для, для нього чи для неї. Ви колись чекали листів від цього чоловіка або жінки, але зараз вже не хочете й бачити. Ви звільнили себе від присутності цієї людини в своєму житті, але він нагадує про себе. Чому він нагадує? А чому взагалі е, люди, які були в нашому житті, з якими ми вже попрощалися, нагадують про себе? Взагалі чому?
Ну, тому що все-таки, як, це люди, які були в нашому житті, так? І це не завжди перевірка якась долі, а частіше за все, що є те, що все ж таки вас ще поєднує з цим, з цією людиною. В когось це, наприклад, бувший чоловік, це будуть діти, а хтось дружив і є якісь спільні ще емоції, або, можливо, справи, хтось був пов'язаний бізнес-зв'язками, і це, можливо, якісь іще там нюанси, які потрібно влаштовувати. Тобто, звичайно, це такі... Так, до речі, тут про це і кажу, що щось, щось, що вас ще пов'язує, воно не дає розірвати повністю цей, ці стосунки. Людина, до речі, десь спостерігає за вами. І що? Що це буде? Буде до вас проявлятися як друг. Вже е, як, чистить, чистить е, свої черевички, щоб до вас іти. Окей. Щось ще подивимося і будемо завершати потроху. Одне ще подивимося і будемо завершати, щоб вже такий п'ятий елемент, який нам потрібно дізнатися, про який нам потрібно конче знати. Дивимося. Що це таке важливе, що нам хочуть сказати. А що тут хочуть сказати? Знову, вже третій іде. Розклад про те, що тут зустріч якась нам буде. Я просто бачу, що ви будете дуже багато над чимось міркувати, щось думати, думати. А, знаєте, що тут ще можуть говорити? Ну, наприклад, зараз, чи воно так є? Це щось схоже на медитацію, в якій ви даєте якісь команди своїй підсвідомості. І, ви знаєте, ви зможете змінити певні установки, які були в вашому міс-, ну, ваш мозок, який тримав дуже довго. І тут у багатьох дівчат, наприклад, так, якщо ви не могли зустріти правильну людину в своєму житті, ви зустрічаєте її настільки вірну, настільки серйозну, настільки класну, що ви навіть не повірите в це. Але ви починаєте як, слідувати своїй підсвідомості, тобто вона вам підказує, що це вірний шлях, що це вірна людина для вас.
Це буде зустріч. Ось він. Ну все, тут все про це говорить, вже втретє нам говорить про те, що буде зустріч з якоюсь доленосною людиною у вашому житті. Так, давайте тепер на залишку колоди подивимося також, про що нам хочу сказати, які, можливо, є поради від вищих сил. Поради від вищих сил. Ну, треба, я думаю, окремо якийсь такий розклад зняти, де будуть просто поради від вищих сил. І так, перша порада. Друга порада. Це такий бонусний розклад. Третя порада. І четверта порада. Давайте дивитися. Так, перша порада. Ну, хтось тут в печальці сидить. Не треба сумувати. Не треба сумувати. А, так легко сказати, не сумуйте. А, знаєте, чому не треба сумувати? Воно і не вийде, тому що а, на горизонті є щось цікаве, яке дуже скоро проявиться. Все. Тут взагалі дама така, яка сумує за чимось, що, що взагалі вже не її. Ось. А проявиться це нове на досить скоро. Вже видно всім, а вам не видно, бачите? Так, ще дивіться, будь ласка, обережно, тому що хтось за вами спостерігає. Ось ця людина, що таке? Якийсь противник. Буде привертати вашу увагу тим, що наче хоче вам що, чогось хорошого, навіть якісь... І, і, а це взагалі яка людина для вас? Ну, це, це, це злодій. І якийсь... Як ви впізнаєте цього злодія? Буде вам писати якийсь нехороший чоловік, ну, нехороша людина, щось напише або позвонить. Тут обман. Причому цей обман, кажуть, що він постійно обманює так людей або пості-, або постійно якось так хотів обманювати вас. Я, я бачу, що начебто це якийсь обманщик, типу комівояжор якийсь, але обманщик, так? <laughs> Тут такий брехун, що капець. Він може розводити на гроші. Ну, для тих, хто ще... Хоча тут для всіх, давайте так, для всіх а, є застереження, що є якась людина, яка хоче обманювати, ну, обманювати вас. Можливо, навіть і певний час, тому що тут така константа, йде карта константи, а, можливо, вже не перший раз намагався. Так, що ще у нас? Це вже будь обіцяв, виконуй, так? Або тримайся. Тобто тут всі якості солдата. Якщо потрібно, солдат може витримати певні ну, такі гарячі, як то кажуть, моменти, які не витримає, ну, інша людина. Тобто тут будь, будь воїном, кажуть, будь воїном в житті. Так, що ще? Тут надія. Надія. Надійся на щось. А на що надіятися? Надія. І чому? Чому тут саме про надію? Буде в твоєму житті те, що ти бажаєш, і воно дуже легко буде, ну, справдиться, дуже легко війде в твоє життя. Щось таке, що ти чекаєш. Ось так. Кохання буде, легкість буде, дружба буде. М. Ти будеш відчувати себе досить серйозною такою жінкою, яка вже має все, що їй потрібно. Або чоловік буде мати таку, таку дружину поруч, яка дійсно, пока, знаєте, всім своїм виглядом буде показувати оточуючим, що в мене найкращий чоловік. Ось така тут ситуація. Все. Дуже дякую вам за присутність, дякую вам за лайки, коментарі, за вашу яскраву таку підтримку, за дуже добрі слова, які пишете ви мені в коментарях. Я вас чекаю на наступних своїх відео. Буду намагатися все-таки і цей канал підтримувати. <laughs> Ось, дуже хочу цього, але не завжди виходить, і тому там основний канал, який я е, веду, є теж в описі до цього відео іншою мовою. Ось, але я чекаю вас всюди, і тут, і там. Поширюйте, можливо, мої відео, якщо хочете, дивіться стільки раз, скільки хочете. Все, нехай справдиться те, що потрібно. Мова дуже сильна, і я знаю, що коли слухаєте цією мовою, сильніше відбувається те, що ви бажаєте. Буду прощатися з вами. На все добре, па-па.